Щось їсти солоденьке, мені одразу полегше. На 21 день відмовитись від цукру. Для того, щоб очистити організм від цукру, потрібно півроку. Це вихід із зони комфорту. І я буду собі там жерти втіхаря солодке. Привіт-привіт, мене звуть Аня. І я сьогодні хочу підняти тему, як я відмовилась від солодкої залежності, <laughs> як можна назвати. Я вважаю, це дуже актуальна тема зараз в сьогоденні. Тому погнали! Це досить така тема висіла в мене досить давно. Я давно вже знала, що я люблю солоденьке, сладкоежка про мене сказати, це точно про мене. Тому я якби з цим в якийсь момент змирилася. У мене були якісь ще багато років тому спроби відмовитись, але це завжди, як, ну, розумієте, що це може бути типу як обмеження, і тому все одно я десь зривалася, або ще щось, або думаю, та зачем, і так нормально. Ось. І все більше і більше я почала якби відчувати такий дивний стан. Основна причина, коли я зрозуміла, що щось не так, це коли я просто почала заїдати стрес постійний. Неважливо, великий це стрес, просто якесь мінімальне розстройство, я там щось звернула на якусь там щось, мені не сподобалось, і все, я пішла за їм солодке. Або просто мені там щось грустно, нудно, неінтересно, я тут вирішила, оп, треба щось їсти солоденьке, мені одразу полегше. Ось, тому ця тема мене спочатку я така думаю, та я знаю, що я, типа, цей. І коли були певні там важкі періоди емоційні, то я якби така, типа, ну і ладно, у мене такий період. Ось, але в якийсь момент я зрозуміла, що це не період, це так проходить все життя. І якби це не прикольно, коротше. Ось, тому я вже почала цю тему вивчати, що і як, і розуміла, що це треба вже з цим щось робити, але я не одразу це робила, звісно. Але в якийсь момент я дізналась про фільм «Цукор». Це прям фільм, я не дивилась його, <laughs> зразу скажу. Можливо, і добре, але мені дуже детально розказав чоловік детальний сюжет, що там було. І, в принципі, мені було достатньо. З моєю <laughs> уявою, мабуть, може, це було навіть більш цікаво. Ось. Я взяла чайочок, собі заварила.
Так що сідай зі мною, теж можеш заварити собі чайочок, кавусю і побалакаємо. Ось так, на кухні, <laughs> як ти бачиш. Ось. І так, ось цей фільм «Цукор», сюжет настільки мене вразив, що я вирішила, типу, спробувати оцей марафон устроїть на 21 день, відмовитись від цукру. Результат був досить, досить хороший, дійсно. Але треба розуміти, що спочатку буде <laughs> важко. Перший тиждень, мабуть, це саме важко, бо це такий етап, типа, ну, твій організм звик постійно цей дофамін цей отримувати, солодкі, постійні скачки цукру в організмі. І тут вдруг ти для організму даєш організму такий шок, типа, все, ми їмо солодке і всі діла. Тому якби відчуття такі різні. Спочатку якась ломка відбувається, хочеться типу, щось солодке з'їсти, ти типу, постійно щось по звичці, особливо якщо це чай, кава. І до чаю, до кави, особливо до кави, щось солоденьке, це прям must have, звісно, ти що, ти не можеш без цього. І тут ну, виходить нова звичка, і як будь-яка інша нова звичка, це вихід із зони комфорту, це якийсь для стрес, для організму, для психіки, тому це треба розуміти, як це працює. І саме головне те, що перший тиждень може бути ломка, ну там у когось по-різному, може там кілька днів, може більше, може менше. І ось я читала десь, що на 10-й день десь приблизно ти вже такий, всьо, я вже незалежний, все класно, я вже не хочу солодке, мені так подобається, вже я відчуваю смаки іншої їжі, мені, ну, коротше, мені не треба. І в якийсь момент ти такий, ну попробуй, як воно, типу, попробуй солодке, типу, з'їм трошки, нічого страшного. І ти коли з'їдаєш, ти по факту обнуляєш все це, що це зробив. Бо якраз 10-й день це ще не просто так кажуть про 21 день, хоча це мало, як для відмови від цукру, але це, ну, якби база, яка дає вже, ну, скажімо так, результат певний. Ось. А 10 днів це ще мало. Тобто організм ще не очистився. От якраз в цьому фільмі про цукор, для того, щоб очистити організм від цукру, потрібно півроку. Це щоб просто восстановити свій організм. Уявляєте? Тому якби щось від себе очікувати від свого організму через тиждень, навіть через 10 днів, навіть через місяць, це, ну, якби трошки нелогічно. Тому Повертаємося до того, що я казала, що 10 днів, і це дуже мало. Ти відчуваєш легкість, у тебе, ну, вже немає цієї тяги, дійсно, але ти, ну, емоційно десь можеш, спробуй, там ще щось, ще щось. Теж може бути різний досвід, у когось, наприклад, вже, типу, ти будеш відчувати, що, типу, ой, там не хочеться, типу, з'їв, і воно щось таке дуже солодке, щось там, ну таке. Але ну, можна попасти в пастку і знов якби откатитися назад, тому якби, ну, краще то вже як вибрав собі, там, наприклад, там, 21 день ти не їсиш солодке, і ось ці 21 день витримати. Ось. А потім вже дивитись, як ти, що ти. Так, ну, перейдемо до теми того, як взагалі більш-менш, ну, плавно до цього підійти, тому що коли організм теж постійно солодке їсть, і для психіки, і для організму це трошки стрес, коли ти повністю його виключаєш. При тому, що цукор є всюди в нас в магазинах, і в хлібі, і ще в якихось всяких там полуфабрикатах може бути, ще щось. Ну, коротше, тому тут дуже важливо читати склад продукту в магазині і обирати певний продукт. І розуміти, скільки ти цукру з'їдаєш за день. Ось. Це не обов'язково. Я для себе виявила, що я просто не буду от конкретні десерти їсти, хоча ми дійсно і хліб. Я навіть купляла хліб без цукру взагалі. Такого <laughs> хліба дуже мало. Ну, зазвичай це якийсь хліб, якийсь пече якась там пекарня або ще щось. Ну, тобто такі магазини упаковані, там 100% є якісь консерванти, або якщо немає їх, але цукор там завжди є чомусь. Не знаю чому. Ну, коротше. Тому, ну, по факту цукор це теж як консервант, тому можливо для цього. В общем, я підійшла до цього дуже серйозно, всі ці там десерти, понятно, це все само собою, але я підійшла до того, що я ніякі йогурти не купляла з цукром, ще щось, я дійсно читала весь состав. Це почалось з того, що я ж почала прикорм сину, і я, ну, в будь-якому випадку розуміла, що дитині точно цукор не можна, і я, ну, брала продукти такі, щоб можна було дитині дати там той же хліб і так далі. Я не пекла <laughs> хліб сама, тому магазини треба було купляти, я обирала такі, щоб можна було дати дитині. Ось там йогурти якісь теж там не обов'язково дитячий, головне, щоб був нормальний состав. Це саме головне. Тому це теж ще одна причина, <laughs> яка нас взагалі якби підштовхнула мене на те, щоб почати цей процес Ну, перестати їсти, коротше, солодке. Ось. Бо я розуміла, що тільки на тому, що я дитину буду привчати, цього недостатньо, і я буду собі там жерти втіхаря солодке. Ось, це не призведе до хорошого результату, бо дитина почне теж втіхаря потім жерти солодке, якби навіщо воно мені треба. Я краще покажу на своєму прикладі, що це круто і що можна харчуватись класно, збалансовано, їсти смачні продукти і солодкі теж, але в міру і так далі. Тому ось так. Коротше, суть в тому, що дійсно ми були якраз на марафоні, і ми пішли ще на день народження, і там була така легка провокація, та давай, давай, день народження, з'їж трошки. І це було вже у нас, по-моєму, ну, достатньо довго, там 2 тижні, по-моєму, вже не їли і, ну, не хотіли дійсно. І коли ми спробували той кусочок тортика, <laughs> ми, м'яко говоря, офігіли, бо воно настільки солодке, що ми навіть не відчули особливо задоволення. Так чисто попробувати, да, було прикольно, але ну, таке, коротше. Ну, ми потім продовжили, все нормально, і все було ок. Через деякий час, в зв'язку з якихось певних обставин, то, звісно, ми зірвались трошки і почали їсти солодке, і все, покатилось, покатилось. В общем, да. І оцей всей марафон, ну, по факту був як на смарку. Але досвід був досить хороший, і коли, мабуть, ну, через місяця два, можливо, знов закортіло це зробити, і все, типу, відмовляємось повністю, і не будемо їсти солодке знов. Якийсь час ми протримались, але потім ми захворіли, точніше я захворіла, і я просто зірвалася, і я настільки відчувала якусь апатію протягом цієї хвороби, причому якась звичайна просто, але була капець температура, ломка в тілі, типа соплі, оце все, коротше. І понятно, що я це заїдала все, і мені треба хоч десь було взяти оцю радість, <laughs> то я її намагалась з'їсти солодким. Я б не сказала, що мені це допомагало, але я собі так внушала. Ось. І не скажу, що це добре було, але це, мабуть, стало останньою краплею. І я зрозуміла, що я настільки наїлася, я іменно їла такі батончики, отакі прям состав там, де прям супер дуже багато цукру, і в день достатньо багато їх їла.
Ой, ну коротше, суть в тому, що це було настільки я переїла, що я зрозуміла, все, я не хочу більше. Ну, іменно в тому плані, що я переїла. Я пам'ятаю, як я себе відчувала, коли я не їла солодке, це було класне відчуття. Ти реально відчуваєш легкість, ти відчуваєш смаки звичайних продуктів нормально. Тому я зрозуміла, що ні-ні-ні. І потім знов <laughs> я захворіла, і це, мабуть, було як якась перевірка така мене, наскільки я готова дійсно до цього. І протягом хвороби знов була вже не така сильна, але трошки теж соплі, то сьо, ну, така легка простуда, типу, але все одно воно, ну, якби можна було повестись і знов їсти солодке. Але я сказала собі ні. Я витримала це, і дійсно я спочатку навіть як захворіла, я не їла все одно солодке, я їла збалансовано. Я розумію просто, як їсти збалансовано, і я розуміла, що мені треба було просто їсти повноцінну їжу, і тоді, ну, мене б не тягнуло до цього всього. І в ітогі так, я можу на сьогоднішній день сказати, що, ну, це, мабуть, пройшло півроку, <laughs> щоб дійти до цього, можливо, трошки менше, але десь плюс-мінус півроку спочатку, з першого от прийняття рішення мого, що все, типа, я відмовляюсь від солодкої залежності, якось так назвемо. І так, через півроку я не хочу солодке, я, ну, не то, що не хочу, я його навіть коли їм, я беру там, ну, коротше, там є дійсно прикольні якісь солодощі, які, ну, хороший состав, можна навіть вдома там приготувати десерт якийсь з цукром і так далі. Але я настільки навіть домашні зараз почала десерти готувати без цукру, і це дійсно смачно. Головне правильні інгредієнти додати. Я зробила свій фірмовий брауні без цукру, і це було вау! <laughs> Це щось нове, але дуже смачно вийшло. І воно класно, що немає цього скачку цукру в організмі, і ти не відчуваєш після того з'їв, ну, ви знаєте, коли з'їш солодке, у тебе скачок такий весь на ейфорії, а потім у тебе різкий спад цього, ти знов хочеш щось їсти солодке. І тому, а зараз в мене немає цих скачків, і це так офігенно. І у мене від цього вже нема залежності, навіть якщо я там десь хочу щось таке солоденьке, я просто заміняю чимось таким, типу горішки, сухофрукти, манго я дуже люблю, але обов'язково теж сухофрукти ці треба обирати такі, щоб були без цукру або якогось там глазурі чи ще щось. Просто тому, що іноді дійсно додають ще якісь підсолоджувачі в це Сухофрукти. Але це саме перше, що допомагає відмовитись. У мене був типу таке правило, я могла їсти сухофрукти будь-які, фрукти, у мене не було в цьому ніякого обмеження. І мед. Мед, він сам по собі дуже солодкий, і тому це можна було, ну, він дійсно корисний, але його багато теж не можна їсти, ну, не має сенсу. Але це не цукор, тому я собі дозволяла такі булочки з медом робити, ну, хлібчик, типу, намазувати маслом і медом. І да, мед це був у мене як такий супер десерт. Але теж я потрошку-потрошку зменшувала кількість цього меду, і, в принципі, з часом мені вже не кортіло. І зараз, реально, я зараз вже тиждень взагалі не їм, хоча я, ну, коли перестала так солодощі їсти, то мед для мене був такий, як теж <laughs> радість, <laughs> як то кажуть. Ну, коротше, да, будь-який супермаркет і подивіться, що там відбувається. І неважливо де, в будь-якому, ну, по всьому світу заходиш в цей супермаркет, і там просто батареї цього всього солодкого. Суть в тому, що цукру там дійсно багато, і коли ти їсиш навіть вроді би нормальні продукти, але там теж є цукор, і ти не можеш проконтролювати повністю, скільки ти з'їдаєш за день, а це впливає на твій організм. Ну, коротше, я настільки в цій темі вже втягнулася в цю тему, я розумію, що це, ну, дуже вредно реально для організму. Тому просто треба взяти себе в руки і пробувати відмовлятися. І такі мої реально совєти – це перше, це мотивація. Для чого це? Я, наприклад, просто зрозуміла, що все, я не можу так жити, я не хочу залежати від цукру, там то сьо. Тому я взяла і перестала, ну, це, коротше, вирішила, що я відмовляюся від цього. І для себе виявила якісь правила, типу я беру їм горішки, до речі, це дуже класна тема, це дуже корисно, це дуже ситно. І особливо для тих, хто полюбляє так погризти трошки щось протягом, або протягом просто дня, або просто там під чайок, теж береш ці горішки і все. Плюс класна тема, ці всі, я вже пробувала декілька різних, різних класних, можна робити домашні типу конфети. Береш, перемолюєш просто будь-які горішки, які любиш, фініки, і зробиш з них конфети, цукерки, конфети, <laughs> цукерки. І якщо там хочеться, можна какао додати, можна навіть шоколад чорний. До речі, чорний шоколад, дійсно. Я зараз молочний шоколад взагалі не можу їсти. А чорний класно. Понятно, що в чорному теж трошки є цукор, але він там такий мінімальний, і чорний шоколад, він сам по собі дуже ситний. От прям дуже ситний. І з-за того дуже, типа, багато його не з'їш. Ти взяв трошки до кави, там, до чаю, і все, круто-круто. Тому основні такі реально совєти.
Загибаємо пальці, коротше. Перше, це мотивація. Для чого це? Дійсно, своя внутрішня мотивація, коли ти вже прийняв рішення, а для чого ти це робиш? У мене була мотивація, що я хочу, ну, не хочу залежати від цього. Я була така часткова демотивація, коли почула про цей цукор. Фільм типу «Цукор», і реально рекомендую всім подивитися обов'язково. Плюс почитати взагалі про цукор, почитати, подивитися якісь відоси на Ютубі, типу наскільки він вредний, шкідливий. Тому беремо і демотивуємо, <laughs> типу від демотивації, не знаю, як це сказати. Ну, коротше, що так, залякати трошки себе, реально. Трошки залякати і розуміти, наскільки це шкодить твоєму організму, твоєму, ну, реально, якби, ну, коротше, да, твоєму організму. Ось. І мотивація, наприклад, не знаю, схуднути або більш витривало якось себе відчувати. Коротше, не відчувати, по-перше, саме головне, що для мене було не відчувати ці качелі, типу скачки цукру. І якщо ви навіть на трошки, навіть на тиждень відмовитесь, ви вже відчуєте цю різницю. Зрозумієте, наскільки це просто два різних стани, тому фізичний стан. Ось, якщо якісь висипи на лиці, це все залежить теж від цукру дуже сильно, це правда. Понятно, що не тільки від цього, але це один із критеріїв цих всіх проблем, це факт. Ось. Плюс, коли ви відмовляєтесь від цукру, легше, точніше не легше, а краще відчуваються смаки звичайних продуктів. У тебе немає цього, смакові рецептори, ну, правильно, коректно працюють. І звичайний якийсь продукт, який раніше був такий пресний, він становиться таким смачним. <laughs> Тому дуже рекомендую. Так, ось. І поради, да. Обов'язково, типу, мотивація, десь легке таке, щоб боятися, <laughs> грубо говоря. Ну, розуміти, наскільки це шкідливо. Третє, це обов'язково собі обрати якісь типу продукти, наприклад, там фініки, манго я люблю дуже сильно, це сушене, але обов'язково дивитися, щоб воно теж все було без цукру. Всякі сухофрукти, горішки, можна трошки сімічок, десь можна робити всякі такі типу крекери з льоном, оце такі всякі. Ось, не додавати цукор взагалі ні в чай, ні в каву. Якщо п'єте навіть каву, то пити, ну, без цукру, без якихось топінгів і так далі. Тобто це все поприбирати і замінити якимись такими природніми. Фрукти їсти. Ті ж банани можна додавати в якісь рецепти, типа десерти. І робити собі десерти, тільки банан і фініки додавлять, і це буде вже солодко. Тому, ну, це якийсь, може, наступний <laughs> level, але для початку можна просто взяти сухофрукти, фрукти, горішки і на крайняк ще мед, але теж в рамках розумного, можливо, на перших порах, а може і взагалі без, може хтось не любить мед або алергія, не знаю. Ну, коротше, суть в тому, що треба розуміти, якби, чим можна замінити, тому що взагалі повністю відмовитись від солодкого це, ну, нереально, бо, ну, це нереально. <laughs> Це правда, особливо для сладкоежек, це 100% нереально. Тому дуже важливо цей, якби, такий плавний переход зробити. Ось. І зараз я от через півроку вже можу іноді навіть нічого не їсти, таке солодке, ну, або трошки з'їм там невеличку якусь горстку, або взагалі не хочу. І от як я сказала вже, що мед, наприклад, я вже перестала хотіти їсти навіть на постійній основі. Тому так, да. В общем, якщо залишилися ще якісь питання, <laughs> можливо, то можете писати мені в коментарях, питати, я підскажу, можливо, якісь рекомендації. І якщо цікаво, то я можу записати ще рецепти, якісь корисні рецепти, без цукру взагалі, але вони будуть смачні. І да, давайте діліться своїм, якщо у вас був такий досвід, теж діліться своїм досвідом, буде цікаво почитати. Дякую за увагу, пока-пока.